9 ранку. Перехрестя вулиць Великої Бердичівської та Івана Франка – одне з найбільш жвавих, адже люди йдуть на роботу, а студенти – на навчання. Одному з таких сьогодні не судилось дійти до своєї альма-матер.
Близько 9 ранку до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у місті Житомирі по вулиці Великій Бердичівській. На даний час встановлено, що водій автомобіля ВАЗ здійснив наїзд на пішохода.
Пішоходом виявився студент одного з місцевих університетів 2001 року народження. А ось 54-річний водій, який здійснив наїзд, є жителем Малинської громади. За словами брата Керманича, чоловік сам їхав до лікарні. Майже одразу на місце події прибула швидка та слідчо-оперативна група. Потерпілого було доставлено до травматологічного відділення першої міської лікарні.
В даний момент стан його залишається середньої важкості, стабілізується і в плановому потребує оперативного втручання.
Сам же потерпілий говорити із журналістами відмовився. У патрульній поліції повідомили, що за попередньою інформацією у хлопця діагностували травму голови, та його життю наразі нічого не загрожує. Нині триває з'ясування усіх обставин події. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.
Не включаємо опалення, рідше почали прати, ну, праскою рідше користуємося. Світло вимикаємо, слідкуємо за тим, скільки нагоряє.
Не бойлера, не пральної машини. Ну, так, досить нечасто. Включаю її. Раз на 2 тижні.
Стараємося по мінімуму виключати світло, от, прилади та й так заощаджуємо.
В такому режимі економії житомиряни живуть вже впродовж 2 тижнів. Та коли одні відмовляються від зручностей, інші ігнорують прохання міської влади заощаджувати електроенергію. В першу чергу йдеться про підприємців, яких закликали вимикати свої вітрини та вивіски у темну пору доби. Вперше муніципальна інспекція міста провела рейд по закладах та перевірила, чи дотримуються вони правил енергозбереження.
Сьогодні муніципальна інспекція працює по Богунському і Корольовському районах міста Житомира на предмет наявності зовнішнього освітлення. В даній ситуації кожен має вжити заходів від себе максимальних для збереження електроенергії, щоб разом наблизити нашу перемогу.
Та, вочевидь, наближати нашу перемогу разом згодні не всі підприємці Житомира. Найбільш світлою виявилась головна пішохідна вулиця міста. Тут мало не через одного вивіски закладів світились наповну. Та на перший раз перевіряючі робили лише попередження.
Зовнішнє освітлення.
На Михайлівській горить світло. Якщо у вас є можливість, просто вимикайте. Через те, що ми будемо проводити роботу стосовно того, що залишати приписи, якщо нас не зрозуміли, то влада міста буде змушена виключати просто повністю вам все освітлення.
А у випадку відсутності у закладі бодай когось із персоналу, на дверях для них залишали спеціальний припис.
Це документ називається припис, це як попередження для власника цього приміщення. Те, що він попереджений про те, що він змушений виключити освітлення. Якщо цього не буде зроблено, то міська влада буде вживати всі заходи для того, щоб освітлення вночі не горіло.
За один рейд такий припис отримав Житомирський обласний академічний театр ляльок та ще низка закладів, загалом 11. Однак інші при отриманні попередження відразу реагували та вимикали вуличне освітлення.
Ви чули про заощадження електроенергії? Стосовно зовнішнього освітлення, вивіски мають бути відключені.
Вивіска включена.
Так. Можете, будь ласка, зробити якісь дії стосовно чого?
Так, звісно, зараз виключимо.
І, будь ласка, ну, щоб не приходили повторно, щоб
Так, звісно, це зрозуміло.
Дякую вам за увагу. Тому чекаємо, так, на вулиці.
Так, зараз виключимо.
Загалом, за словами інспекторів, рейдом залишились задоволені, адже більшість підприємців дослухались до прохань економити.
Дійсно, відпрацювавши вже частину міста, слід також подякувати наші громадяни, суб'єкти господарювання відповідально поставилися до того, щоб економити електроенергію. В основному дуже мало зустрічається засобів зовнішнього освітлення.
Та слід зазначити, що під час рейду по місту неочікувано увімкнули вуличне освітлення, яке, за словами міської ради, не повинно було працювати, доки ситуація із електроенергією не покращилась. Згодом мер Сергій Сухомлин у своєму зверненні пояснив, що зробили це з метою безпеки громадян.
Зараз така погода, що водіям складно і це небезпечно для пішоходів і водіїв. І тут потрібно обирати між економією і безпекою людей. Тому включаємо 30% освітлення міста. За ніч, думаю, попрацюють наші комунальники, все відрегулюють. Чи в окремих містах може бути таке, що одна сторона вулиці буде освітлена, інша не буде.
Загалом за перший рейд муніципали виявили 27 порушників режиму економії. Доки від електрики у Житомирі примусово нікого не відключали. Однак такі перевірки по місту проводитимуть періодично.
Через ракетні удари по енергетичній інфраструктурі міста більшість підприємств та державних установ почали працювати з перебоями. Єдині заклади, де така робота неприпустима – це лікарні. Тому одразу після завданої шкоди до медичних закладів було підключено генератори.
Ну, насамперед, я хотів би, щоб ви зрозуміли, що таке обласна лікарня по споживанню електроенергії.
Це 360 тисяч метрів квадратних площ. Це два ангіографа, комп'ютерний томограф, магнітно-резонансний томограф, 5 рентгенапаратів, кухня, яка працює на 3 зміни на 800 чоловік і теж на електриці. Тобто по споживанню електроенергії це, можна сказати, наш заклад як таке маленьке містечко на 7-8 тисяч населення по споживанню кількості електроенергії.
А таких містечок у області багато, і на кожну установу потрібен свій потужний енергоносій. У обласній раді кажуть, медичні установи в пріоритеті, тому для безперервної роботи генераторами забезпечені.
Це обласна лікарня імені Горбачевського, це обласна дитяча лікарня, це обласний перинатальний центр, це і наша стоматологія, і діагностичний центр, і тубдиспансер обласний, і обласна психонаркоцентр. Всі вони, в принципі, забезпечені живленням із, як енергетики говорять, два плеча, тобто дві лінії підводу є з одної сторони, з другої сторони. Але такі виклики, як от зараз стали нас, починаючи там із 10 жовтня, коли був нанесений ракетний удар по нашій інфраструктурі обленерго, на такі випадки у нас всі медичні заклади забезпечені дизельними генераторами.
Працювати в нових умовах складно, але можливо, хоча усі підрозділи забезпечити непросто, тому у кожній лікарні є пріоритети.
В основному цей дизель-генератор працює у нас на відділення реанімації, а в нас їх 5, працює на операційні, працює на наркозно-дихальні і дихальні апарати штучної вентиляції легень.
І хоч включення лікарень пріоритетне, кожна втрачена хвилина може стати фатальною. До прикладу, без апарату штучної вентиляції легень людина може жити лише 5 хвилин, потім наступає біологічна смерть. І в такій критичній ситуації лікарі знають, як діяти.
Припустимо, якщо є якісь заклади, припустимо, це так віртуально, де немає такої можливості по підключення, проводити штучну вентиляцію легень на апараті можна в ручний спосіб. Тобто там спеціальна така подушка є, і працівник сідає і весь час, там 30, 40, 50 хвилин цією подушкою дихає, фізично дихає.
Поліклініки не відносяться до пріоритетних, але в нормальних умовах вони працюють. Правда, є проблеми з електронним записом та направленням. Але й тут очільники цих медзакладів знайшли вихід.
Ми зараз запровадили нову технологію, що пацієнт може самостійно записатися і, минуючи реєстратуру, може прийти до лікаря прямо в кабінет. Тобто не треба стояти в чергах, там виділяється певна година, де лікар має прийняти пацієнта. Разом з тим, коли Коли наступає тривога, то згідно відповідних норм і правил ми не маємо права вести прийом пацієнтів. Всі пацієнти спускаються в бомбосховище, в укриття, яке є в нашій поліклініці разом з медичним персоналом. І цей час, безумовно, ми втрачаємо. І втрачаємо відвідування, тому що от якщо взяти за місяць часу, ті, які записалися на прийом самостійно, з них 700 чоловік за жовтень місяць не змогли потрапити на прийом до лікаря в зв'язку з тим, що були тривоги і ми не могли приймати цих пацієнтів.
Для тих, хто не зміг потрапити на прийом, у обласній лікарні запроваджують контактний центр, який буде сприяти роботі з пацієнтами. А в облраді зазначають, наразі критичної ситуації медичних закладів немає. Про додаткові джерела у разі припинення електропостачання подбали заздалегідь.
Дещо закуповували в ході війни, вже коли розпочалася війна, дещо допомагали нам наші партнери європейські. Ну, але взагалі є певні вимоги до таких об'єктів, як лікарні, які передбачені відповідними документами, і тому, ну, особливо я хочу сказати, по дитячій лікарні ми в минулому, позаминулому році провели великий об'єм робіт для того, щоб забезпечити подачу електроенергії із двох напрямків. Люди не залишаться поза увагою, вони обов'язково будуть вислухані, прийняті і, ну, я впевнений, що отримають ту консультацію чи ту допомогу, за якою вони звернулися або за якою вони приїхали.
Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.
Газовики взялися демонтувати старий котел. Господарка будинку каже, це обладнання слугувало їй понад 20 років, але вже віджило своє, тож довелося шукати заміну.
Останні 2 роки мы, ну, мучились с ним. Поэтому было принято решение заменить на более новый современный котел. Я несколько месяцев ну, посещала разные сайты, смотрела это. Но поскольку не специалист, решила не рисковать.
Після довгих пошуків понад усе, зізнається жінка, боялась натрапити на шахраїв, тож обрала офіційну компанію АТ «Житомиргаз».
Я обратилась на 104, оставила заявку 104 UA. Вот. Мне буквально в этот же день перезвонили. Мы договорились о встрече, составили договор, подобрали, мне помогли подобрать котел на замену. И, в принципе, все, я тут же оплатила. Выписали счет, я оплатила сумму. Сказали, ждите в течение месяца. Вот месяц уже прошел. <laughs> Сегодня радостный день.
Майстер компанії каже, для цих клієнтів підібрали котел за параметрами попереднього. Він аналогічної потужності у 20 кВт і працюватиме навіть якщо відключать світло. На монтажні роботи пішло декілька годин.
На даному об'єкті проводиться заміна газового котла згідно пакетної пропозиції, тобто без зміни потужності, цільового призначення та системи димовідведення. Даний котел ми беремо на гарантію також на 5 років при умові того, що він буде обслуговувати, що буде йому проведено технічне обслуговування кожен рік.
Олена ж каже, важливо для неї було й те, аби після придбання обладнання не довелося додатково шукати фахівців, які б його підключили. А в Житомиргазі у вартість входили й усі монтажні роботи.
В вартість договора входит и стоимость котла, и работы монтажные. Тем более, что они будут выполняться специалистами. И я надеюсь, что это как раз есть гарантия качества, и поэтому такое принято было решение.
У компанії додають, на вибір є котли на будь-який смак та гаманець клієнта. Обрати споживачі можуть і вітчизняну марку, і обладнання від провідних іноземних компаній. Окрім цього, у клієнтському просторі 104 ЮА абоненти можуть придбати газові плити, конвектори, сигналізатори газу та модеми, які автоматично передають показники лічильників без звернення в клієнтський простір чи передачі їх іншими способами, що дозволяє економити свій час.
На сьогоднішній день ми можемо запропонувати клієнту котли вітчизняного виробництва від 8 до 15 тисяч гривень. А також ми маємо котли власного імпорту, такі як Баймак, такі як Демір Дюкум, котли 104 UA, до речі, дуже зручні для наших споживачів. На сьогоднішній день цінова політика їх становить в районі 16-17 тисяч, в залежності від тих параметрів, які потрібно для нашого споживача.
Придбати котел в АТ «Житомиргаз» вирішила і житомирянка Наталія. Каже, довго вагалася у виборі. На цій компанії вирішила зупинитися, тому що тут усе офіційно, а спеціалісти контролюють усі процеси.
Новобудова, потрібне газове обладнання, тому прийшли за консультацією для того, щоб встановити правильне обладнання, яке необхідне для нашого будинку. Ну, тому що Житомиргаз надає такі послуги, вони продають це обладнання і можуть проконсультувати і також встановити, щоб це було правильно, і вони мають на це певні відповідні документи.
Звертаючись до нас на клієнтський простір, клієнт отримує максимальний сервіс в короткий термін і супровід від початку звернення до встановлення і пуску газу.
Замовити послугу, яка потрібна саме вам, ви можете у найближчому 104 ЮА клієнтському просторі.
Взагалі, я б щодо мотоциклістів до звуків, то реально на сьогоднішній день це складне питання, і оці, особливо без глушників, це взагалі порушення законодавства, просто воно не відслідковувалося. А на сьогоднішній день, ну, от я б реально просто забирала, так як в перші дні забирали машину у п'яних водіїв. Це безпека, це здоров'я, це спокій населення. Буквально вчора вечором в темноті, коли я не розуміла, що то тарабанить, чи то тарабанить мотоцикл, чи то щось летить.
Хай не їздять.
Здається, що ну справді летить щось, ну дуже лякає. Ой, це дуже страшно. Будь ласка, не їздьте.
Люди, да, пугаються, це дуже погано. Ну, моє таке мнення.
Ну, вони мають право їздити, мають право без глушителів, але це, в принципі, з моральної точки зору, ну, виходить трошки, простіше говоря, по-свинському, якщо так можна сказати. Літературне слово. В принципі, мені без різниці, тому ніякого прохання у мене до них немає. Я нічого ні в кого не прошу, сам там мопеди не маю. Для мене це незручно, але повернусь до суті питання, тож маю більш-менш нейтральне відношення, але давайте поводитись як люди.
Ну, я взагалі ну, боюся таких різких звуків, тому що, наприклад, як би сказати, я проти взагалі цього всього, ну, ці мотоцикли, особливо коли буваєш йдеш, і вони от спеціально роблять ще такий, знаєте, натиск, щоб, типа, ми круті тут. Я навіть проти, щоб вони в мирний час, скажімо так, по вечорам ганяли, а якщо ще й тим більше, що зараз ідуть шахеди ж мопедами, типу, називають, то дуже проти, щоб це, тому що, наприклад, можна, ти думаєш, що, чи воно летить, чи це їде хтось поблизості.
Ну, зрозуміло, що нервувати людей не варто в такий час. І потрібно, щоб на це звертали увагу місцева влада, органи, які відповідають саме за дотримання правил дорожнього руху. Адже там прописано, що без глушників не мають права їздити. Ні, я не плутала. От, але я думаю, що люди, які з цим часто стикаються, особливо повертаються з передової, десь там, де справді така ситуація загрозлива, то досить ведуть себе, можуть вести неспокійно.
Насправді, що мають в першу чергу самі люди бути свідомими. Ті, хто за кермом таких транспортних засобів, які без глушників, я думаю, що вони мають це зрозуміти. Та й ми, так як ми всі, зрозуміти, що ми живемо в військовий час і далеко складний час, хоча маємо і це пережити, і надіємося, що буде перемога. І тоді дамо газу. <laughs>